Вже важко спасти в такому стані, хіба би якісь були спеціалісти.
Боже, з дівчинки був би пляшок, дівчинка.
Як воно так сталося? Як?
Його тиснуло звідти зверху.
А то автобус його запхав туди?
Автобус його тиснув.
А автобус що без гальмів був, що?
Але чи за рулем він же може що зробив?
Що є, щось біда? Ну як, нема загиблих.
Певне, що загине, а як? Якщо голова в голову вдарився, то вже все. Спасти в такому випадку неможливо, важко. То як хіба він без гальмів летів вниз, що?
Ага.
Автобус.
Ми не так, вниз.
Ну, але теж ніяких тут порушень немає, нічого.
Це був від буса. Це шофер з буса.
А, то все нормально з ним. Живий, не спить.
Він з автобуса чи з буса?
Завтра заборонити рух через центр трохи машинам і все, або по 10 гривень за в'їзд. Трохи розгрузити, бо то від такого можна повбивати сотні.
Щастя, що нікого так не було більше, то було.
Ну, не згадаєш, ну нині буде інспекція, завтра не буде. То ж так, не, ну що, все прогадаєш чи що. Тут залежить безпека від кожного, певно, що. Але так зам'яти машину.
У нього щось видно,
З машини вже нічого.
Що?
З машини вже нічого.
Та машина до бані, кому то желізо треба.
Вони приїдуть до вас.
Та коло машини.
Той водій де живий?
Та на цій остановці я чекаю.
Ні, та що навіть такого не може бути.
Що, самий автобус? Самий автобус? То шофера не було в нього?
Ні, один шофер втік, як кажуть. Так що з буса втік, так?
Ну, з синого.
А з автобуса він тут лежав, чи то не він? Тож головою розбив, чи то не він? Хто скло розбив? Ну та хтось був за рулем? А той, що водій автобуса де?
Автобус звідти згори. Звідти згори.
Згори летів? Ну, але як він так згори їхав, ніколи автобуси зверху не їдуть.
Та що обірвало може десь. А як? А що таке не може бути завтра?
Ні, ну так близько від зупинки розбити, це ж просто. Скільки тут людей стоїть, це страшно. Вже пропустіть ту скору, що ж ви робите?
Я такого не мала.
Зверху їхав, він його так попхав конкретно. Їхав звідти. Там швидкість конкретно була. Там гідна швидкість була. А ти що там? І отак пхав, що я знаю, то так ніби летить.
Скоро. О! Привіт. А люди що тепер з під'їзду не можуть вийти.
Та коби хоч ніхто не постраждав.
Але а то ще добре, що він в автобусну зупинку не влетів.
Ну.
Це ж він з одного боку винен, а з другого боку герой.
Так.
Бо то, що створив, то взагалі. Я так розумію, що якісь тормоза пропали, він би так.
Може, все може.
Бо їх перевіряють, чи вони якось вміняємі, але вихідні. Ти що, був за рулем, що?
Так.
Нормально так відійшов, ні, що не треба тобі?
Дякувати Богу.
А як воно було, типу, згори тебе так зайняв?
Ззаді мене вдарив, погнав сюди.
Йой-йой-йой. І ти взагалі дивишся?
Що?
Нічого, нічого, все так добре?
Та нічого, тільки одного сидушку притиснуло і все.
Да.
Чоловіка, блядь, забрала скоро дівчина.
Він типа на землі був, правда, то, що ми от забирали щойно?
А вот тут летів на вікно.
Тато був за рулем.
Я був.
Ти був за рулем.
То капець. То капець, ладно.
Кінець.